Глава 16. Наблизилася пізня осінь, листопад. Вона привела сонячні, але вже холодні дні і незвичайно погідні ясні ночі. Одначе про воду говорили люди, що вона вже цвіте. В самій пізній осені був у неї час розцвіту. Вона була ледовато зимна, мала рішуче срібний полиск та була така чиста й прозора, що на її дні можна було розрізнити і найдрібніші камінці. Та вже минув час білення полотен, білі довгі пасма полотен, що пишалися кожного літа у Марійки в близькості бурдея в саду або на сіножаті коло конюшини, були старанно звиті й заховані в хаті на горі у великій скрині. Поля простягалися обнажені зі свого золотистого та різнобарвного строю, і тут і там спинялися громади тварин, випасаючи багату стернину. Поодиноке здавлене калатання майже беззвучних дзвінків при шиї вибраної чільної худобини блукалося, дрижачи тихими полями, завмираючи десь далеко в простороні, а відтак наставала тишина, спокійна й мирна, а земля огрівала, де могла, свою втомлену поверхню. Около бурдея виглядала гарно і відновлено. Михайло пробував уже цілий місяць дома, увихався, як бджола, у всіх закутках господарства і зробив із нього, як говорив Івоніка, чисте дзеркало. Він багацько чув і видів про військо, навчився багато, і що його тепер вражало дома немило, це була нехарність. Що лише міг у руки взяти, очищував, впорядковував і загалом працював із такою охотою, неначе б вижидав щодня візитації самого генерала або якоїсь іншої військової старшини. Ніколи не чув себе таким щасливим і вдоволеним, як тепер. Йому здавалося, що був паном якогось великого, пишного зеленого світу і міг у ньому робити все, що хотів. Звезене збіжжя стояло золотистим муром, або як рівно вставлена компанія, недалеко бурдея коло саду, і ані одне стебельце не звисало з нього безладно, а малий тік, що ділив його від бурдея, був чисто й старанно виметений. Опале з деревини листя, що становило лісок і сад бурдею, було зібране в велику купу і ожидало своєї удачі, а кукурудза саме лупилася. Очищувану висипували в конюшину коло току, а вона визирала дрібними жовтими зубками крізь плетене пруття великого неповоротного коша. Всюди панував найбільший лад. Надзір за стайнею худобою обрав Михайло зараз на другий день по своїм повороті, а Сава мав тепер, як він сам йому весело всміхаючись сказав, на якийсь час урльоп.
Він умивав і вичісував свої воли, що вилискувалися на сонці, мов шовк, а у стайні завів лад, мов у хаті. Івоніка походжував щасливий і вдоволений по всім усюдам, і як говорив, то говорив незвичайно голосно. Це був найпевніший доказ його внутрішнього вдоволення і тихого щастя, та що з його душі спала ослона смутку. Михайло був вже дома, був вже більше як місяць і мав ще більше, як з місяць остатися. Він мав Михайла щохвилі перед очима і знав, що як той піде ще від нього, то за пару місяців верне вже на все додому. До півроку буде його мати на все дома. В неділю ходив він із ним до церкви і здоровив кожного щиро й голосно. Цього року було вже прецінь цілком інакше, як тоді. Марійка була горда й щаслива і вибирала в душі між багацькими доньками невістку, а навіть і Сава здавався веселішим, як звичайно. Він помагав охотно Михайлові при кожній роботі, і хоча уникав всяких допитів брата про Рахіру і його відносин до дівчини, то, однак, присутність його, здавалося, немов вдоволяла його, щонайменше не потребував ночами пам'ятати про бурдей і худобу в полі і міг безжурно пересиджувати в Рахіри і її батька. Тут став він, зрештою, майже щоденним гостем. Інакше малася справа з Михайлом і Анною. Вони могли лише зрідка бачитися, а ще рідше з собою говорити. Анна уникала всякої нагоди, щоб ходити в село, а коли пасла товар у полі, пересиджуючи там годинами, все ж таки не могла часто з Михайлом на самоті розмовитися. Зараз приступали до них дівчата або хлопці, що також доглядали тепер тут свою худобу, мішалися в розмову, і бесіда сходила на звичайні денні справи. До того боялися, що їх тайна могла частими стрічами зрадитися, і так відкладали все на день святого Михайла, ожидаючи його, мов спасення від усяких смутків і клопотів. А коли тато й мама заборонять тобі на святого Михайла взяти мене за жінку, що тоді? Спитала тривожно одного разу, коли їм прецінь довелося побути хоч часок на самоті з собою. Вона звернула свої великі жури запалі блискучі очі допитливо на його обличчя і всміхнулася вимушено. Тоді поставлю їм таке питання, відповів він, весело всміхаючись, і скажу: або мати мене з Анною тут при собі, або мати мене з Анною в місті. Тоді вже вони зм'якнуть, не бійся. Ти же не Рахіра, ти не моя перва сестра, і це не гріх, що ми любимося. Наша милість не потягне за собою гріхів і біди. Іншої причини не мають вони, щоби нас розлучити. Що ти не багацька дитина, додав, угадавши по її виразу лиця, що в неї були ті самі слова на устах, то я спитаю в тата, тату, скажу, і ви, мамо. Чи ви були великими богатирями, як побралися, га? А все-таки Бог на вас не забув.
Та й поміг щиро, що ви нині красні газди. Я лишу вам усе поле, скажу я їм, тіштеся ним, а я беру собі Анну і верну назад до міста. Там я вже найду собі роботу і не згину. Тепер я вже інакше думаю, як давніше, тягнув він дальше, підносячи пишно голову вгору. Я вже оглянувся трохи по світі і знаю, що чоловік, який має добру волю до праці і здорові руки, не згине з холоду. В місті живуть люди і без землі. Тяжко живуть вони, все правда, але все-таки живуть, а часто й не гірше від нас. А втім, я се лиш так кажу, додав знову усміхаючися, бо я знаю, що як притисну їх, стануть по моїй стороні. У мами не стало би більше сліз плакати за мною. Вже що мала, здається, все виплакала. Я знаю, вони будуть сварити, будуть відказувати й нарікати, мати будуть перед усіма жалуватися, а тато раз у раз зітхати, а проте хто мене може силувати сватати таку дівчину, що я не можу її в лице дивитися. Як чоловікові жінка мила, то так, якби вона його очима була. Отак я їм скажу, нема тобі чого журитися. Вона підвела до нього спущений погляд і глянула йому вигребущо в добрі ясні очі. Він говорив так рішуче й переконуюче, так щиро, що вона не могла не повірити добрим успіхам будучності. У ній оживилася надія нанова, і вона усміхнулася. А однако ж затремтіло в її душі вже в найближчій хвилі болюче, мов заткане десь в однім закутку серця жало, коли згадала хвилину, як він заявить батькові, що ось він має сватати наймичку Анну. Ти маєш надію, що все закінчиться добре? Спитала наново несміливо й стиха. Маю, відповів він певним голосом, не журися вже скільки, просив, обіймаючи її щиро. Ти вже так нагризлася, що стала чорна, як он та земля. За кого ти мене маєш, Анно? Що я в тебе? Ти гадаєш, що обдурю тебе й покину. Ти гадаєш, що в мене нема честі й сумління. Відколи се ти така мудра стала? А деякі в мене руки, додав гордо, потішаючи її і простягнувши раптовим рухом перед себе сильне мускулясте рам'я так, що від мускулів аж лоскотом пішло. Видиш, яка міць, на чотири такі, як ти, а я б заробив, а ти боїшся, Анночко, ти боїшся. Він підняв її похилену голову і заглянув, зворушений в її очі. Вони були повні сліз. Ну і плачеш. Вона обтерла сльози, не сказавши нічого. Анночко, просив м'яким, ослоненим голосом, притягаючи її тепло до себе. Анночко, що ж тобі? Я ж тобі кажу, Бог нас не покине.
Вона вхопилася його обома руками за шию і заплакала. Щось відняло йому голос. Що тобі, Анно, Боже добрий, скажи мені, що тобі, просив, налягаючи. Ніщо, прошепотала, ніщо. Мені лише так тяжко на серці. Одна думка промайнула йому блискавкою крізь голову і неначе роз'яснила йому все. Вона боїться смерті, роз'яснила. Так не гаразд умирати, гріх. І він почав її потішати простими неповоротними словами, а однак скільки почувань, скільки ніжності замикала в собі та мужицька грудь, скільки правди й вірності лежало в його тремтячім голосі, що силувався до ніжності і м'якості, скільки тривоги й щирості зраджували його зворушені добрі очі. Ледве знав, що говорив, коли звук його голосу віддавав несвідомо найкращу часть його почувань і душі. Коли я тут, тобі вже нічого боятися, повторяв раз по раз, все буде добре. Я лише Бога просив, аби найнятися тут. Тут я пан. Най що до нас приступить, мені ні перед чим не страшно. Тут я дома. Я лише тут хотів уздріти себе, нічим не журися. Я стану усім за тобою, як дуб, і ану, най хто посміє тебе на волос скривдити, побачить. І перед Савою і Рахірою боюся, обізвалася вона наново журливо. Він махнув легковажно рукою. Перед тим дурним, спитав, він знав, що перепалку дівчат у полі, і обіцяв Анні. Він знав про перепалку дівчат у полі і обіцяв Анні, що побалакає у відповідній хвилі з Рахірою. Що вони можуть тобі зробити, коли я тут? Можуть хіба старим зрадити нашу тайну, але наскільки я замітив, не сказали ще нічого. Сава собі добре роздумує, поки зачне за мною сварню. Він знає, за мною добре жити в добрі. Йому від мене нема кривди, я з ним добрий. Але він от ледве що говорить з тобою. Коли він багато говорив, Зозулько? Він, ні, не говіркий. Відколи з'єднався з Рахірою, відтоді розливаються йому слова в роті. Але ми живемо в добрі. Він прийде, з'їсть, йде до роботи, прийде знов, пробурмотить щось під носом і знов йде, або візьме стрільбу на плечі і плентається годинами по полі. Увечір іде до неї або й не йде, і се ціла його робота, відколи я дома. Ет, дурний хлопець. Оноді я його також бачила зі стрільбою в полі, обізвалася Анна потрохи потішена. Я бачила його ззаду. Він ішов поволі в думках, без капелюха і дивився в землю перед себе. Він винюхує зайців, як пес, сказав Михайло з усміхом. Це його найбільша втіха, як зможе застрілити зайця. Ну, щоправда, в нього ліпша рука і ліпше око, як у мене, та нехай радується тим, що мені до того. Але він зайшов потім у сусідній лісок, додала Анна, а там же нема зайців. Він, може, пізніше стріляв звідти. Краєм лісу маєш там всілякі корчі, він, певно, за них заховався. Він же не сміє ходити зі стрільбою, в нього нема позволення на те. Могло б приключитися, що полем ішов би жандарм і відібрав би йому рушницю, і він дістав би за се кару.
Це не можна, він те знає і уважає, та й таки най уважає. Якби відібрали стрільбу, була би велика шкода. Стрільба дорога і ніколи не хибне вистрілом. Коли лише не гукнеш з неї, вона понесе кулю на місце, і там уже всьому кінець. Тато гвалт за неї щинили би. Він те знає, не бійся. Я чула, Михайле, тягнула дівчина несміливо дальше, що Рахіра забігає тепер уже часто, а не раз і по кілька день пробуває у своєї тітки ворожки, он тої циганки, що відбила своїй сестрі чоловіка. Я знаю, що в неї лише тільки на думці, аби мені якогось лиха накоїти. Вона може собі роздобути там примовленого зілля і кинути мені на дорогу. Ти гадаєш, за таке тяжко? Вона погана дівчина. Добре, старий Петро каже, се, каже, Бог не сотворив, все само вродилося, тому таке погане. І того ти боїшся, і через те в тебе на душі тяжко, спитав він, знов сміючися. Вона вагалася з відповіддю. Ні, не саме тому, але тягнула нерішуче. Щось буде, чим я журитимуся. І ще кілька разів снилося мені, що над нашим полем і бурдеєм тягалася туди й сюди чорна мряка, та й що й наді мною перетягалася вона, як я доглядала в полі товару і шила сорочку. І я не бачила нічого перед собою ані коло себе, і на хвилину стало так тихо, вже тихо і страшно, Михайле, що не дай Боже нікому дожити такого. А як мряка минулася, і я глянула на сорочку, на білому полотні чорні крапки. Це недобре, Михайле, недобре. Пам'ятай собі, що це недобре. Я вмру. Від сьогодні за рік будеш ти в мене газдиною і будеш не собі, але мені сорочку шити, і не чорною волічкою вишивати, а самим червоним шовком із золотом. Оце ти собі пам'ятай, сказав він весело, журитися нема чого, що снилося, то снилося, а що я кажу, то вже кажу. При тих словах вдарив себе п'ястуком об свої груди, аж загуділо, і, усміхнувшись, розсталися. Того самого дня пізно вечором вийшла Анна з хати. Загорнувшися, пішла до Менделя на гопляц по сіль і, вертаючи, дійшла вже недалеко панського дому, саме до того означеного місця, де свого часу старий Петро бачив великого чорного пса. Сього вечора не було ясно. Густа темінь розлягалась і ледве що десь не десь заблимала на ослоненому хмарами небі срібна зірочка. Темінь так і товпилася довкола неї. Вона чомусь мерзла і, обвиваючися тісніше сердаком, прискорила кроки. Нараз добачила в темряві ясну постать, що прямувала саме проти неї. Сава зойкнула їй болісно в душі, а відтак перейняла її блискавкою свідомість, що вона сама. І справді, се був Сава. Він ішов рівною лінією, мов невидиме притягнений нею, і спинився раптом тісно перед нею. Сава, кликнула зовсім беззвучним голосом, і з її лиця збігла кров. Сава. Він не говорив ні слова.
Вп'ялися лише очима в неї, вони зайнялися в нього дивним фосфоричним блиском і неначе заколихалися. Його ніжне дитиняче обличчя стало поважне, майже терпляче, і він обізвався якимось диким здавленим звуком. «Саво, я тобі нічого не винна», – зойкнула вона, страшенно перелякана. «Я тобі нічого не винна». Але він не відривав від неї погляду. Здавалося, що той зимний погляд, що мов ніж улискував, пірнув лише на те в її душу, щоб її мордувати. Тепер зробив ще рукою рух, неначе б зривав з плечей стрільбу, не відриваючи від неї очей, і простогнав. Майже без пам'яті зсунулася вона йому в ноги. «Не вбивай мене, не вбивай мене», – кликала зойком раз по раз, хапаючися судорожно його колін. «Я тобі нічого не винна». Однак що це було? Він стояв хвилину недвижним, мов прикований, коли лежала йому в ногах, і його грудь тяжко дишіла, сопів, неначе по тяжкій фізичній праці, неначе підніс раптом і кинув до землі величезний тягар або перебіг шаленим бігом широке поле на раптовий, як смерть, поважний поклик. Кілька хвиль стояв тихо, важко дихаючи, а відтак, якби відзискуючи пам'ять і розуміючи своє її положення, копнув її згірдливо ногою і мовчки віддалився. Коли вона, ослаблена несподіваним наглим переляком, дрижачи на всім тілі, піднялася і оглянулася за ним, його вже не було. Неначе розплився в глибокій темені, так зник з її очей. Два кроки від неї лежала сіль, яку опустила з переляку, і чорна земля дишіла грубою грудою. З-за одної розірваної хмари показався за одну хвилину місяць, пождав, аж не проволіклася друга і не закрила його збідніле магічне обличчя наново. Десь недалеко забрехала якась собака, а відтак настала знов цілковита тишина. Все волосся стануло їй дубом, і вона скричала проразливим голосом. Їй здалося нараз, що вся темінь і вся самітність чорної спустілої землі збилася оце вкупу, заворушилися проти неї, що туй-туй вирине з-за неї наново постать Сави і не лишить її вдруге живою. Білий і рівний виросте з одної або другої сторони і зблизиться до неї. Він усе ще з нею не готовий, вона чула се, його страшні очі чула на собі, а її душа кривавилася, мов покалічена. Гірко плачучи, забрала сіль і почала бігти. Все наново оглядалася в дикій тривозі, чи він не наздоганяв її, але зустрічала лише саму глибоку тишину і густу темряву. Місцями збивалася вона у величезні клуби і ставала муром проти неї. На розі під липами коло панського дому, потім навздовж попри панський город, усе муром, усе муром, а наостанку коло Докіїного города попри старі верби, що ділили сад Докіїн від її сусідів. Там вона перемінилася в чорну стіну між густим пруттям і сунулася громом на неї. Стогнучи, забігла в домашнє обійстя, а при сінних дверях майже повалилася.
Незвичайним шелестом у тихих сінях викликана вийшла Докія, здивована із світлом із хати, і дівчина була би її дверима звалила, як наколи б вона в рішучій хвилі не подалася за світлом назад. «Бог з тобою, Анно, що ти так летиш?» – спитала здивована жінка, підносячи високо світло вгору і освічуючи обличчя і цілу постать задиханої дівчини. Анна була бліда, неначе б з її лиця зникла остання крапелька крові, а з остраху губи її аж поштивніли. Витріщившися на жінку широко створеними, донестями зляканими очима, затріснула за собою сильно сінними дверима. «Бог з тобою, дівче, що таке?» – повторила жінка своє питання. «Ніщо», – вимовила беззвучним голосом. «Я здибала Саву, я гадала, що він мене уб'є. Ой, Боже, Боже, матінко Христова! Та як уб'є, та за що уб'є?» – питала живо Докія, вступаючи за дівчиною в хату. «Ну, та же уб'є, через рахіру, такий був страшний, що ей, Боже, Боже». З печі роздалося напівголосне хихотання. Се підпивши собі трохи, Василь сміявся та, умостившися вигідно на великій печі, слухався уважно всьому, що діялося в хаті. «Сава хотів тебе вбити?» – спитав тепер весело. «Та за що? Щоб забрати собі вашу гуску солі? Ну й було би за що людську душу на себе брати», і, сказавши се, захихотав знову, як передче, весело, глупковато. Докія поставила світло на своє місце, на комен і звернулася до розпочатої праці коло печі. Анна сіла втомлено на лаву коло неї і оповіла стрічу. Його очі були такі страшні, Докійко докінчила, такі страшні, що я скільки жити буду, не забуду їх ніколи. Іди, доньцю, йди, вспокоювала жінка, та за що мав би тебе вбивати? Сього й не кажи нікому, бо якби старі почули про се, то б на місці стали тобі ворогами. Сава ж лінюх, пустий з дівчатами, але він не лихий хлопець, я його знаю, так як і того другого знаю. Тобі щось у нім привиділося, і ти перелякалася, доньцю. Іди лягай на постіль і не згадуй про це нікому. Відтак принесла з другої святочної хати свячену воду і покропила нею зворушене дівча. Їй було жаль молодої мучениці, що зі самої гризоти й тривоги про своє щастя бачила майже що не в кожнім якогось ворога. Зрештою, вона вірила і в нечисті очі. «Савині очі для тебе тепер недобрі», – об'ясняла спокійно дівчині, «бо для тебе тепер взагалі позори чоловіків шкідливі. А коли ти ще перед ним перелякалася, то певно, що він десь добре на тебе витріщився. То ти, доньцю, його вже сама злякала». Так уговорювала і успокоювала вона ще довгий час дівчину, поки ся не лягла на спочинок, але цілковито не могла її вспокоїти. Скулившися на постелі, лежала непорушно і гляділа великими очима мовчки вперед себе. Він таки хотів мене змордувати, говорив у ній якийсь голос, ніби десь уже здалека. Я се знаю. Хоч най сьому ніхто не вірить, хоч най вірить, то я се знаю.
Погляд його відчувала на собі, неначе би блискавка попалила її, а його ніжне дитиняче обличчя з виразом поваги й болю не покидало її у сні. Аж над ранком попала в сон безсонний. Коли збудилася, були в неї руки зложені, як до молитви. Вона й успокоїла глибоко розриту молоду душу дівочу.